Природа у своїй фізичній формі кінечна. Вона постійно змінюється, піддається циклам народження та смерті. Людина народжується у вічності. І в її природі закладено безкінечний потенціал. Проте страх смерті часто обмежує це усвідомлення, спонукаючи до самозбереження, уникнення ризиків, відкриття нового. Свідомість звужується і концентрується на виживанні. Втрачається здатність вільно дихати і творити разом з цим і смак життя взагалі. На цьому перетині завжди напруга. Тіло і душа, кінечне і вічне, страх і любов, час і безмежність. І саме тут знаходиться сутність людини, в самому центрі цього поєднання. Сьогоднішня медитація – це не просто розслаблення, це ритуал переходу, де ви зможете зустрітися зі своєю сутністю, прожити символічну смерть і відродження, знайти баланс, де смерть стає каталізатором для повного проживання життя, а поклик вічності – натхненням до дій, а кожна мить – виявом вашої спільної сутності, вічної і кінечної одночасно, а кожен крок – вираженням цього дивовижного союзу у величі і красі життя, яке нам дано. Медитація пробудження до життя. Сядьте зручно, випряміть хребет, щільно притисніть ступні до підлоги і розслабте. Видихніть через них у землю. Відчуйте зв'язок. Земля буде вашою опорою у цій подорожі. Зробіть глибокий повний вдих і повільний повний видих, немов запрошуючи дух природи увійти у ваше тіло. Потягніться маківкою голови догори, випростайте плечі, прислухайтесь до серцебиття, прикрийте очі і сфокусуйтесь на диханні. Декілька глибоких вдихів і видихів.
Спостерігайте, як піднімається і опускається ваша діафрагма, як ваші легені наповнюються киснем. Весь фокус уваги на диханні. Все, що оточує, ніби відходить на другий план, розмивається. Лише дихання. Немов хвиля набігає і йде. І кожен наступний вдих все глибше, а видих повніше і довше. Сконцентруйте увагу на кінчику носа і спостерігайте, як повітря торкається і проникає у ваші ніздрі, рухається далі, оживляє тіло, пронизує всі його найтонші тканини. Віддайтеся цьому ритму хвилі. А тепер перенесіть свою увагу в серце. Вдих в серце і видих в серце. З кожним разом намагайтеся сягнути серцевини, зачерпнути з глибини його джерела. Вдих в серце і видих в серце. Зверніть увагу, що час всередині наче зупинився. І в цьому внутрішньому просторі ви відчуваєте і спостерігаєте одночасно. Зробіть м'який глибокий вдих в серце і видих через ступні в землю, в саме її ядро, де прихована мудрість землі. Відчуйте, як піднімається ця хвиля крізь ваше тіло, з'єднуючи вас із живою книгою життя. Відчуйте цей момент єднання. І ще один глибокий вдих в серце і направте видих догори в безкінечність, до свого небесного дому. Відкрийте зворотні хвилі з висоти безкінечності крізь вас донизу. Відчуйте тиск світла на маківку голови. І ще один вдих в серце і видих із серця в оточуючий вас світ до самого обрію. І відчуйте зворотню хвилю з усіх боків у ваше серце.
Зверніть увагу, як сяйво вашого серця проявляється все сильніше. Від кожного вдиху воно стає все більш щільним і з кожним видихом розширюється в усі боки, ніби струм, що протікає по живій мережі природньої системи, поєднуючи вас з усім навколо. Подивіться в глибину цієї сфери і зробіть крок у самий її центр. Не розмірковуючи, просто проваліться в центр своєї душі, де відбувається ваше переродження, і почніть дихати звідти. Тіло наче розтягується, стає просторим всередині, і ви починаєте сприймати всім об'ємом свого тіла. Уявіть, що ви стоїте на узліссі під сінню старого дуба. Перед вами розкинувся величезний, залитий сонцем луг. Вслухайтесь в шелест трави, ледь чутний спів птахів у висоті, бездонний синій купол неба над головою. Все навколо випромінює гармонію. Від цього душа наповнюється спокійною радістю. Світ, який через мить розкриється вас своєю природньою силою. Відчуйте цей особливий стан на початку зустрічі з невідомим. Одночасно силу і затишок в тіні старого дуба і потаємні двері невідомого світу природи, що ось-ось відкриються. Зробіть глибокий вдих і на видиху залиште всі сумніви і дозвольте собі повністю зануритись у цей процес відкриття. І ви робите крок і неквапливо рухаєтесь уперед. Ноги потопають у м'якій прохолодній зелені. Вдих, і п'янкий луговий аромат наповнює легені і кружляє голову. Видих, повний, теплий, він відкриває, розширює і огортає одночасно. Приходить відчуття спокою, безпеки, затишку.
Гнучкі стебла зеленої трави тягнуться до вас і м'яко обвивають ноги. Молодими пагонами піднімаються вгору і оплітають ваше тіло. Цей момент вашого злиття з природою. Відпустіть всі страхи і контроль, вони тут зараз не потрібні. Дозвольте цій пружній свіжій зелені поглинути і заново відбудувати ваше тіло. Пружні, наповнені весняним соком зелені пагони трави овивають, ніби пронизуючи відчуттям живої тканини життя, наповнюють шкіру, проникають всередину, наповнюючи кожну клітину живильним соком. І ви відчуваєте його дивовижний рух у своєму новому тілі. Розчиняєтесь в цих відчуттях і стаєте частиною чогось більшого, чому ще у вас немає назви, але ви точно відчуваєте цю інакшість в собі. А вона вже пульсує в вас і починає проявлятись до слів. І ось ви купаєтесь в сонячних променях, п'єте живильну вологу роси, дихаєте ароматним вітром, вигинаєтесь і танцюєте в його поривах. Відчуйте, як пробуджується, розкривається всередині вас пристрасне, велично прекрасне почуття життя і бажання відкривати його знову і знову, його неповторність, прислухатись, дивуватись, радіти, відчуйте смак цієї енергії. Проживіть якість її течії всередині себе. Це дар природи для вас. Вас. Вами. Ви відчуваєте свій розвиток у цій дивовижній живій формі, відкриваючи через себе свої потяги, бажання, зміни, рух живої краси. У взаємодії, взаємопроникненні і переплетінні.
Ваші корені сплітаються з корінням інших, проникаючи в землю все глибше. Потік сили і радості, і почуття наповненості і радості життя. Щось вами рухає, веде, ніби десь в глибині є те, що знає про вас більше. І ця чутлива взаємодія схожа на безкінечний танець запрошення і відгуку. Цей рух дивує і надихає все більше, збираючись всередині вас особливим ароматом. І ось настає момент, коли почуттям вже замало місця всередині, їх так багато і вони такі прекрасні, що хочеться відкрити їх світу, розділити, наповнити, влити свій потік щастя у спільний хор життя. І ви даруєте світу квіти. Запашні, прекрасні, ніжні і чарівні, з витонченим ароматом вашої краси. Це ваш дар, ваш нектар, ваш гімн великому життю мовою краси життя, найзрозумілішою, що здатна передати ці почуття. І світ відгукується. Ви чуєте, що ваша звістка про радість життя не самотня. Вона звучить усюди, зливаючись у величний хор, де голосу кожного є місце. І ваш голос вплітається в цю загальну пісню. І, слідуючи за нею, ви піднімаєтесь всередині себе до вершини, вершини життя живої, квітучої життя, нескінченне. Краса, гармонія і радість народжують любов. Все живе просочене нею і співає пісню любові. На вершині квіти запліднилися. І ви відчуваєте, що щось змінилося всередині. Глибший сенс, інший ритм внутрішніх рухів, ніжний, хвилюючий. Любов множиться, приносячи в світ плоди нового життя.
Це особливий стан для іншого, де любов і життя зливаються і стають основою нового життя, нового початку через вас, вами, з вас, аби пісня життя продовжувалась. Ви, як і раніше, купаєтесь в сонячних променях, п'єте живильну вологу роз і дощів, дихаєте вітром і зрощуєте, але вже не лише себе. А ваш плід – запорука нескінченності і безперервності життя. Легкість поступилася місцем важкості. Дитя росте й набирає сили. В любові з'явилась ніжна турбота і виваженість. Ви є опорою і захистом нового життя, її дім, дах і їжа. Втома сповнює вас, але разом з нею глибокий спокій. Ви даруєте світу прекрасний плід. Він продовжує, знову пізнає радість і відкриває нову красу. А вам хочеться відпочити. Від вас майже нічого не залишилося, але ви сповнені живильної мудрості, що зібралась у зростанні, цвітінні, дозріванні. Відчуйте, як земля поглинає цей досвід разом із виснаженим тілом, обіймає, просочує, розчиняє. Проживіть цей процес очищення і звільнення як символічний акт у спокої, повноті, у спокої і усвідомленні. Старайтеся.
Форма розчиняється, майже вмирає, майже. Зверніть увагу, що у цій суцільній темряві ваша свідомість залишається. Вона дихає, пам'ятає, чекає, розкладається до самої суті, яка концентрується в цьому ледь помітному диханні майбутнього початку. Відчуйте цей стан між світами, де смерть не кінець, а підготовка до нового початку. Краплі води. А вони хвилюють крізь сон. Свідомість пробуджується, і ви відчуваєте її розширення. Теплі промені сонця, прохолодна роса і ароматний свіжий вітер, пам'ять пробуджується, але якимось іншим звучанням. Ви відчуваєте, як всередині прокидається сила, велика сила життя. Вона наповнює, щось всередині збільшується і набухає. І вам стає тісно в тому місці, де ви є. І знову це знайоме відчуття, ось-ось, зараз щось має зрушитись, і внутрішній імпульс пронизує наскрізь, і ви проростаєте. Спочатку корінням, а потім молодим соковитим пагоном до світла, до життя, до радості. Ви знову купаєтесь в сонячних променях, п'єте живильну вологу роси, дихаєте ароматним вітром, згинаєтесь і танцюєте в його поривах. Знову це пристрасне бажання жити. Прекрасно. І відкривається воно кожного разу по-новому.
Нескінченний ритм любові, життя, народження, смерті і знову народження. Ви відчуваєте це всім своїм єством. Ви знову під дубом, символом вашої сили і захисту. Відчуйте його звучання в собі. Зробіть глибокий вдих, концентруючи це відчуття, і видихніть його в кожну клітину, весь об'єм свого тіла. Вслухайтесь у шепіт листя, дзюрчання води, відчуйте тепло сонця. Зверніть увагу, як чутливо реагує ваше тіло навіть в уяві на цю взаємодію. Природа глибоко вкорінена в вас. І ви частина великого природного порядку, живої тканини життя, де кожна свідомість плете свій неповторний візерунок. І людина не просто існує в цій тканині, а вплітає в неї свої думки, почуття, дії у чутливому співтворенні і безкінечному відкритті безмежних горизонтів можливостей. У вас, через вас, вам.